Так, ну що, всім доброго дня. Е, За нашою спиною будиночок. Знаходимося ми в місті Яготин Бориспільського району. Правильно?
Да.
Яготинська територіальна громада. І будиночок, який перед нами, він новозбудований. Скільки років пройшло, як ви побудували?
Це, мабуть, в десятому году, десятий-одинадцятий год.
Коротше, будинку ще нема п'ятнадцяти років.
Ні, нема.
Значить, про те, як будувався будинок, зараз по ходу все будемо розповідати. У будинку є всі комунікації, газ, електроживлення, три фази, заходить на опорі, зараз покажемо. Водопостачання тут своя свердловина, є каналізаційна яма, є запланований санвузол діючий. Свердловина якої глибини, не пам'ятаєте?
шістдесят метрів.
шістдесят метрів.
Да.
Да, знаходимося ми неподалік від траси Київ-Харків, між Яготинським вокзалом і трасою. Значить, ну що, всі деталі зараз вам покажемо. Кому цікаво, дивимося, а ми починаємо огляд будинку, да?
Давайте.
Павловна, <clears throat> ще раз привіт.
<laughs> Давай ще раз добрий день.
<laughs> Да. Що, давайте покажемо ваш будинок.
Давайте.
Так, ну стоїмо ми на дорозі, вулиця у нас, назва вулиці,
Пилипа Орлика два.
номер будинку два, вулиця Пилипа Орлика, назва не змінювалася. Це наш Орлик, це у нас хто, письменник?
Ні, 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 ні. Ну, я не знаю.
Так, я вже забула.
<laughs> Це, навірно.
І я теж так само на двойки вчився. Так, вулиця у нас із бетонних плит. Вона не асфальтована, але ці плити, можна сказати, вічні. З ними ніяких проблем немає ніколи. Ями не утворюються. Вон там іде у нас вулиця Толбухіна. Все подвір'я огороджено металопрофільним е- забором. Е- це метал називається оцинковка, по-моєму.
Да, да.
Да. Зараз пройдусь, покажу вам е- вулицю Толбухіна асфальтовану. У нас в Яготин дві заїзних дороги. Одна дорога е- центральна і одна, називають її стара дорога. От ми зараз її бачимо. Так, ось так виглядає у нас будиночок збоку. Поруч є автобусна зупинка. У ту зупинку там в торець машина жахнула. <laughs> Було діло. Ну, то не я був, зразу скажу. На углу подвір'я є газорозподільчий пункт, але він нікому не заважає. Люди віками Користуються, ніяких проблем. Так, ну надіюсь, машина вам дизельок, який проїхав, сильно заважати не буде. А ми переходимо на подвір'я і розкажемо все, що є на подвір'ї, що заплановано. Ну, все підряд, правильно розкажемо?
Звісно, розкажу.
Як будувалося, як мозолі натиралися, як сльози лились. Чи не лились? Тоді було натхнення, бажання, все, всіх порвемо, всіх порубаємо.
Ні, да, да.
Це добре.
Тоді старалися.
Так, согласен.
Все робили, допомагали дітям.
Так, відразу зайшовши на подвір'я, стаю в угол подвір'я і показую. Зліва на опорі у нас трьохфазний лічильник, однозонний. При бажанні можна підключити. Тут господар зліва від себе робить огорожу, позаливав стовпчики, скоро тут огорожа з'явиться. Сусідський, сусідський тузик не кусається. <laughs> Так,
Він тоді не перелізе просто.
да, подвір'я приватизовано, майже дванадцять соток. Якщо бути точним, то одинадцять соток шістдесят один квадратний метр. І ще тридцять дев'ять квадратів, і було б чітко дванадцять. Це в нас що? Каналізація? Чи?
Каналізація, да.
Це каналізація у нас, каналізаційна яма. Вона поруч з дорогою і дуже легко і вигідно її можна викачувати. Тобто там або відкручується метал, або знизу знімається і труба вкидається. Далі, отам е- скважина.
Скважина.
А ну, Павло, скажіть, насос погружний чи поверхностний?
Погружний.
Погружний. І глибина скважини шістдесят метрів, ви вже казали.
Да, п'ятдесят дев'ять шістдесят отаку тоді.
Ага.
Да.
Да. До будинку підведено газ. Є новий газовий проєкт. І ще, що характерно, хочеться розповісти про будинок. Будинок е, отакої споруди, як ми зараз дивимося, в мене на продажі всього лише один. Колись люди недавно хотіли його продати, потім передумали, а зараз, ну, так життя склалося. Якщо ми його постукаємо, то ми відчуємо, що це повністю е, пінопласт. Але тут стіни не пінопластові, а тут стіни е, желізобетонний каркас армірований. Були такі блоки, е, що вони як конструктор з пінопласта складувалися, і всередині цих блоків заставлялася арматура, і потім робилася заливка.
І пінопласт, е, да, да.
І так рядами, рядами, рядами весь будинок будувався. У будинку повністю залізобетонне перекриття, я його зараз покажу. У будинку стропильна система, яка держить дах, ну, покриття, теж повністю з металу.
Металічна.
А, тобто дуже багато використано металу нержавійки. Тобто, ну, вічність гарантована на довгі-довгі віка. Будувалась, так? Да?
Ну, звісно.
Якщо навіть должна була на кацапів бахнуть е, атомна бомба, то будинок должен вистояти. Всі прекрасно розуміють.
Так, покажу городину. Тут е, городина величенька, ще буде в кінці фотосесія, де буде повністю теж все з усіх углів фотографовано. А зараз поки що навкруги обійду будинок. Павліна, може я щось забув сказати? Ви хочете додати?
Ні, нічого, все правильно.
Все правильно. Так, за стіни розповів.
Да.
Да, до речі, металопластикові вікна усі. Дивлюся, в деяких де-ніде стоять однокамерні, а де-ніде стоять двохкамерні склопакети. Ну, що, що так вийшло? Там одно, там двох.
Та я не знаю, це син, чи син купляв, чи я не знаю, як вони там.
А. Коротше, хто заказував, до того і претензії, да?
Ну да.
Це у вас що планувалося?
Це бесідку хотіли построїти.
По-українськи альтанка.
Альтанка?
Да.
А, ну, Ромк, я вибачаюся, я ж.
<laughs> Будете знати. Все нормально, але ви пам'ятаєте, що вас всі чують.
Я. <laughs>
<laughs> Все, все, не треба вибачатися. Так. Заїзд тут асфальт є. Ну, я думаю, що кожен господар буде заїзд обладнувати по-своєму. На подвір'ї, отам в глибині є металевий гараж. Він дуже здоровий, тобто там заїжджає будь-який автобус любої висоти, навіть якщо на ньому буде зверху і добавка. Тобто висота воріт, ну, точних три метри є. Всередині є оглядова яма, всередині є система для підняття двигуна. В общем, тут в один час син займався ремонтом автомобілів. На даний час здоров'я йому не дозволяє цим займатися. Павло, на отход, якщо не хочете бути учасником відео. <laughs> Так, на другий поверх є е, металеві сходи, зварені з нержавіючої труби. Е, ну, вічність гарантована. Фотографії е, гаража всередині я вставлю просто нарізкою фотографій, бо того, що туди ще знесли непотрібні меблі і вони трошки захаращують гараж. Але все ж таки я всередину зайду, вам трошечки покажу, а нормальні фотографії, я думаю, ви зорієнтуєтеся. Так.
Ось. О.
Отам є система підняття двигуна.
А що це?
Тут е, є додаткова лебедка.
Що це? Сві- А чого?
Світло не включило? Та нічого страшного, може ось з цієї сторони.
Ні.
О, бачите, трошки включилося.
А. А ну і отам теж над цим. с- е, Ось.
Ага.
О.
Так, хорошо, хорошо. Сейчас на е, горищі е, чердака е, також можна там дещо зберігати. Повністю дерево. І там, як завжди, металевий каркас. Вам не видно на фото, але я вам точно це говорю. Так, ну що, он ворота, вони повністю по всій висоті гаража. Гараж ззовні, правда, треба буде пофарбувати. Зараз у господарки немає такої можливості, щоб зайнятися фарбуванням. Ось оглядова яма. Ну що, ходімо далі.
Так, на подвір'ї ще показано не все. На подвір'ї у людей було, був запланований погріб. Вони його викопали, стіни виклали з цегли, але не зробили лише шию, сходи і не перекрили. Тобто, при бажанні новий господар захоче доробить, якщо погреб не треба буде, не буде доробляти. І по плану, по технічному плану, не по технічному, а по будівельному плану, ось тут повністю повинен стояти господарський блок на декілька входів. План блоку я також зараз вмонтую у відео, для того, щоб вам було зрозуміло, про що йде мова. Далі, за гаражом є літній туалет, але в будинку також обладнаний і е, діючий унітаз. Каналізаційна яма, там ванна є, гаряча вода. Щоб уже не вертатися потім на вулицю, зараз піднімусь на горище, покажу вам перекриття, покажу, як зроблена стропильна система з металу, і потім будемо рухатися до будинку. По подвір'ю я, може, щось забув сказати?
Та вроді, вроді все.
Все, що ви говорили, все озвучив.
Ну, от, от що ми то, тут у, був ліс стояв.
А, вичистили все. А, до речі, там, мабуть, ворота ще є, я бачу.
Да, ми вичистили. Е, Ворота є, в'їзд, да, там, там,
Да, зараз я постараюсь вам показати. Їх он, он видно, видно, що між тими стовпчиками є створки. І тут городини, скільки ви приблизно десь пахотної получалося?
та в нас було отак і, і сюди було, а тоді тут вони от машини ставили, так, ну, сотки дві з половиною, мабуть, або, або більше.
Та ні, я вам скажу, тут, тут точних, точних до п'яти соток можна було пахати. Так, он, он сусід підійшов, давайте побалакаємо.
Можна.
Ну що, рухаючись до будинку, хочеться акцентувати увагу, що навкруги всього будинку є обмостка. Вона в непоганому стані, да, вона трошки полущилась. Я вдома е, обмостку накривав е, плиткою тротуарною і підмішував у клей е, стекловолокно, або ще в народі називають фібра. Плітка лежить як мертво зацементована взагалі, ніде ніякого не лучиться, нічого. Тобто всі обмостки, які лежать під відкритим небом, постійно падають осадки, вони руйнуються. А от фібра, вона дуже добре тримає, тримає в кучі все. Ну що, заходимо до будинку. Мир Божий вашому дому.
А я не знаю, що сказати.
А, прошлий раз я вам говорив, з миром приймаємо.
А з, з миром приймаємо, да.
Так, всередині будинку. Значить, в цій кімнаті зроблено гіпсокартон кругом.
Да.
І от цей гіпс... Да, бачу, бачу точно, що отам зроблений гіпсокартон.
Да, да.
І він...
Ой.
На каркасі. Маленька пауза. Так, була рекламна телефонна пауза знову, але вже не в мене, а в Павловни. Ну нічого. Так, ще раз акцентую, дах, е, стеля, потолок в кімнаті гіпсокартонний, зроблений з таким переходом, вставлені ліхтарики, освітлення кімнати. З зали в нас є вхід, не з зали, а як це, веранда, прихожа.
Ну, як віранда чи прихожа, як його назвати.
Да. Значить, тут е, вхід в кухню, вхід в санвузол і вхід до зали кімнати. Але е, що характерно по будинку? Так як підказує господиня, що ось ця стіна, вона будувалася пізніше з цегли, так?
Ну, зразу ж зробили фасад і оцю стіну, а тоді сті... е, пр- простінки с- вже ложилися.
Ну, простінок цей положився тоді, коли вже перекриття було? Не пам'ятаєте?
М, не- не- Я не пам'ятаю цього.
Ну, при бажанні, при бажанні можна навіть десь залишити опору або зробити полуаркою, і можна зробити у будинку перепланування. Тут цікаве планування тим, що по правій стороні йде спальня, спальня, потім санвузол, ну, ванна кімната з туалетом і кухня. А ліва частина будинку, її можна, ну, планувати як завгодно. Я от зайшов як по-своєму, то для себе прийняв рішення, що я би тут при, при вході зробив би невеличкий тамбур, як прихожка. Тобто зайшов, роздівся, розбувся і далі пішов по будинку. Правильно? Можна і так.
Да. Е, Там уже будуть планувати, якщо хтось візьме, так хай планують самі.
Так. Згоден з вами.
Як, як їм буде подобатися.
Е, підлога повністю бетонна.
Бетонна, так. Да. І ще ми як строїли, так ми ще е, пінопласт туди ложили.
Ага, утеплена підлога пінопластом.
Да, да. Е, ну як, по, по стіні там, де було е, фундамент. Та от фундамента, от фундамента,
Ви маєте на увазі, що всередині, коли ви заливали стіну, да, до, там, отам от є, є пінопластова прослойка, щоб холод з вулиці не заходив, не, про, не охолоджував підлогу.
от, от фундамента ми ложили, да, да, да. Це нам, нам так підказали, і тоді хлопці таке зробили.
Прийнято, взято до уваги.
Тро- Трошки, трошки пізно вони нам сказали, а тоді вони брали, підкопували, поки ще не, не бетонірувалось нічого, поли, так вони пінопласт туди ложили.
Зрозуміло. Так. Далі. Оглядаємо кухню. Тут положена підлога, плиткою викладена, теплої підлоги нема.
Ні.
Нема. Так, далі. З лівої сторони газовий котел, робочий, працює, встановлений байпас. Без електроживлення тут все працює, якщо газопостачання є, то будинок не замерзне. Єдине, що якщо уходять люди і не знають, чи буде виключатися світло, то можна ось цей кран поміняти просто на клапан. І потім, коли насос включається, клапан автоматично закривається. Ну, це кожен по-своєму, як захоче, так і зробить. Тут син Володя прийняв рішення стелю підутеплить, але не встигли її підшити. Планувався він під направляючи гіпсокартона. Ще раз повторюсь, що на кухні вікно двохкамерне, металопластикове, над плитою є витяжка. А так кухня не маленька, тут є де розвернутися, розгулятися і виведена на кухню каналізація, підведена вода. Тобто, якщо тут хтось буде ставити кухню, то все можна підключити, під'єднати. До речі, звернув увагу, що електропроводка мідна. Так, вибачаюсь, знову, знову пауза. Продовжуємо розповідь. То ви ляси точите по телефону, тоді я точу. Коротше, ми поки з вами знімаємо відеоогляд будинку, так ще півдня пройде.
То я.
Так, санвузол. Як бачите, світло працює. Є витяжка е- з моторчиком. Ну, електрика, як бачу, туди <laughs> була просто зроблена до розетки. Е- Вікно відкривається на провітрювання. Зроблено дві батареї. Одна під вікном і для додаткового тепла одну ще під стіну вивели. Ну, зазвичай в санвузлах треба, щоб тепліше було. Все працює. Щас.
Щас води, щас води нема. А, ні, є, є.
Ну, може, може в гідроакумуляторі ще.
Вова, Вова, ні, Вова зробив вчора.
Ага. Так, унітаз працює. Місце для пральної машини передбачено по лівій стороні. Тут просто квартиранти поставили свою пральну машинку. І ось в углі ще встановлена ванна. Теплої підлоги тут немає. Дах, потолок треба буде ще підшити. Ну, він такий високий, в принципі, не сильно потрібний. До речі, можна буде, коли підшивати потолок, одночасно кинути проводку для витяжки і е, ще додатково додати короб для того, щоб витягувало повітря з, з усіх е, частин кімнати, а не тільки в одному углі. Це дуже-дуже корисна порада. Так, за прихожу розказав, за кухню і ванну кімнату розповіли. Йдемо далі.
Да.
Далі в нас зала. Так, люди добрі, не дивуйтеся, що матрас лежить посеред кімнати. Просто ми його положили тимчасово, щоб він не портив нам загальний вид кімнати.
Вид, вид.
Да, вид, вид. Так, також в залі вікно відкривається. Висота стелі, я тут дивлюсь, по всьому будинку, ну десь два вісімдесят точно є.
У мене, на жаль, немає з собою рулетки, щоб поміряти. Підлога також бетонна. Система опалення вся металева і на уклонах, я вже про це говорив. І із зали кімнати у нас є ще дві спальних кімнати. Вони ізольовані. В обох є вікна по одному вікну. Тут зараз в цій кімнаті темненько. Тут, правда, однокамерний склопакет, але все працює, ну, вже показувати не буду. Да, до речі, тут в кімнаті навіть на підлогу ковролін положили. Так, отака кімнатка. Ну, тут будинок можна...
Це, це дитяча була.
Дитяча, да. Ну, ми, я назву цей будинок як новобудова, тому що тут якраз такий стан, де тільки заходь і дороблюй внутрішній косметичний ремонт і обживай будинок так, як хоч, хочеться новому господарю.
Да, по, по-своєму.
Да, так. Ще одна кімнатка, мабуть, для папи-мами.
Ну да.
А хто як захоче. І при бажанні, як я говорив, можна подумати над переплануванням і можна додати собі ще одну кімнату. Це хто, хто як захоче. Так, ось такий будиночок. Павловна, може щось забув розповісти?
Ні, все, все правильно, все так, як, все як є.
Все як є. В кінці ролика будуть вставлені фото всіх планів будинку. Все, що по документації є. Ще раз акцентую увагу, земельна ділянка приватизована. На будинок правовстановлюючий документ є. Тут, до речі, аж дві форточки відкриваються, ліва і права. Ну, вікна, правда, дуже здорові такі. Всі батареї поміняні, ну як не поміняні, а відразу встановлені всі металеві. Ну і по самій конструкції будинок повинен бути дуже теплий, тому що от, от эта пінопластова структура, вона сама стіна, можна сказати, як е, термос. А якщо ще додати утеплення зверху, то взагалі тут буде дуже економічний будинок. Так? А ну, поділіться ще досвідом з людьми, скільки ви йшли до вокзалу пішки.
Ну, д- як я вже своїми годами, так, ну, двадцять-двадцять п'ять минут. А взагалі молодь швидше ходить.
Ну, я з вами згоден. Ще раз акцентую, що тут поруч траса Київ-Харків. Тут є гараж, недороблений погріб. І хто як захоче, так і далі розпорядиться дворищем, так?
Ну, да.
Да. Ціна будинку буде в описі під відео. Всі, хто мені пишуть коментарі, будь ласка, дивіться в описі під відео, буде розписано все. Загальна житлова площа. А, ну, це я все вкажу.
дев'яносто два.
дев'яносто два квадратних метри. І а, Ціна також буде в описі під відео. Всім дякую за перегляд. Так, ну що ж, після невеличкої рекламної паузи з сусідом поспілкувалися. Сусіду стало цікаво, що ми тут робимо. Я тут прийшов, проконтролював, значить, з такими сусідами буде е, по-хазяйськи жити. Е, не треба нанімати охорону, головне, щоб сусід завжди був на чеку, правильно?
Ну да.
Да. Ну от і все. Павло нас знає. Так, піднімаюсь на горище. В народі ще чердак. А як ще можна назвати? Технічний поверх?
Ну, я не знаю даже.
Сміттєзвалище? Чи, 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 чи складозвалище?
Сміттєзвалище, там зараз склад.
Складу? Ну ладно. Пошли подивимося на ваш склад. Так, сходи я вже піднімався не один раз.
Там теж надо.
Удобно по них підніматися, є поручень. Е, да, взимку буде небезпечно, ці е,
Ну, на санках хай з'їжджають.
труби можуть бути слизькими. На санках?
Ну да.
Ну, якщо хтось хоче бути камікакою, то хай з'їжджають. Так, ну що, ще раз акцентую увагу. Один єдиний в мене будинок, де все зроблено мега, ну як, дуже кріпко. Так кріпко, що я аж здивований. Значить, на, подв... на перекриття залізобетонне заливалося. А чердак, да як чердак, не шифер, це ундолін. Заплутався вже. Дах ундоліновий. Криша, криша ундолінова. Так, що тут такого? Тут зразу все зрозуміло. Якщо десь буде якась пробоїна, то її можна буде побачити в саму першу чергу. А по перекриттю, я не знаю, скільки тут треба буде вилити води для того, щоб потім побачити, що е, десь, десь що протекла, протік дах.
Що, про... що протекло.
дах. Із е, таких думок, які я піднявся сюди, я б лічно б повністю всю цю поверхню укрив би пінопластом. От А до Я. Тобто я б не користувався цим чердаком, а пінопластом мінімум десяточку. І є ще можливість туди завернути за краї, повністю зробити термо, термос, термоізоляцію. І будинок буде взагалі по втратах тепла дуже економний.
Він не так е, економний у нас.
А у вас є хоч якась статистика, скільки ви взимку палили газу?
Та я точно не знаю, ну, як ми е, не було нікого, тут ніхто не жив, так у нас стояло на двадцять градусів всього, і в хаті було, це двадцять градусів, на двадцять градусів стояло. Так в хаті було чотирнадцять, тринадцять-чотирнадцять градусів тепла тут.
У вашій хаті?
Тут, в цій хаті.
Ага. В двадцять градусів морозу.
Ну, мороз який, а просто двадцять градусів на, на цьому, на щотчику, на газовому. Ну, це як газ включаємо, так оце.
Нічого не зрозумів. двадцять кубів?
Ні, не двадцять кубів. А от е, сама на цьому, е, на термометрі, да, котла стої, стояла на двадцять градусів, а в хаті було тринадцять-чотирнадцять градусів.
На, те, на термометрі. Котла. чотирнадцять. Ага, зрозуміло, зрозуміло. В общем, можна сказати, що у вас на фітілю було опалення.
Ну, да, воно не сильно не те саме.
Так, хорошо. Сейчас, все, нажимаю паузу.
А так, може, ну, ну хай триста кубів, більше, мабуть, тут і не палили.
Поняло. Так, все, пауза. Так, ну що, хочу ще показати, що по сходах з горища можна не тільки м- спиною назад і вперед, а можна як вперед, так і назад спокійно вверх-вниз ходити і не вбиватися на цих сходах.
Щас я...
Це...
Можна і гараж закривати.
Да, можете закривати гараж.
Нержавійки зроблений.
Продовження коротенького відео про те, що Павловна мені підказує, що є на подвір'ї літній душ, зроблений теж з металокаркасу нержавійка і обшитий ззовні, я не знаю, як ці листи називалися раніше, але вони скловолокно залите клеєм і отакий бачечок. Ну, хто захоче, переробить. Але літня економія тут просто шикарна. По своєму досвіду говорю. Ідемо далі.
Да.